Так, вітаю вас, Люба Церква. Радий поділитися з вами словом, радий знову з вами якби віртуально зустрітися. Мені присилають фотографії, відео, що ви збираєтесь, що ви молитесь. Дуже дякую Дімі, що він проводить це служіння. Дуже дякую Валі, дуже всім вам дякую, що ви збираєтесь, що ви молитесь, що ви постійно е, збираєтесь як церква, як частина тіла Христового, перебуваєте в слові і в молитві. Я недавно пообіцяв Валі, що запишу проповідь, а мене кудись дьорнули, треба було кудись срочно їхати, щось вантажити, щось вести, і так якось закрутилось, но тепер в мене є вільний час якийсь. І я хочу поділитися на таку тему. Вона дуже важлива, дуже мало про неї говориться. Останнім часом в світі взагалі намагаються це слово нівелювати, взагалі не намагаються його не використовувати. Це тема гріха. І Біблія багато говорить про гріх, і ми можемо таке, воно багатогранне таке поняття, да, там дехто каже, що гріх означає не влучити в ціль, да? Тобто не виконувати, наприклад, не жити так, як Господь визначив нам жити, тобто ми живемо своїм життям, ми не влучаємо в ціль, ми робимо щось невірно. Або якщо ми не ходимо Божими шляхами, а обираємо свій шлях, ми також робимо гріх. Тобто гріх – це не послух Слову Божому, не послух Богу. І дуже цікаво, що коли ми читаємо Біблію, на сторінках Біблії ми, ми бачимо біблійних героїв, якими ми навіть захоплюємося, які нам подобаються. Але Біблія не малює з них таких могутніх суперменів, в яких все всегда добре, в них все виходить. Дуже часто в християнських книгах, коли ми читаємо якісь автобіографії, ми читаємо про людей, в яких завжди все виходить, вони все роблять правильно. Кому вони попроповідують, то обов'язково покаються. Вони знайдуть уривок, той, що треба сказати в правильний час от, цьому, цій людині, і той зразу покаявся. Або він за когось помолиться, той обов'язково зцілиться. Або і, і ще щось, і, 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 і машина в нього поламається, і він помолиться, і машина відразу вже справна. І, ну, в общем, завжди все гарно. Але в Біблії ми бачимо героїв, які, як звичайні люди, також впадають у гріх, роблять гріх. І один із моїх улюблених героїв Давид, він один з таких героїв. І я буду читати із другої книги Самуїла, з одинадцятого розділу, саме про гріх Давіда. Але я буду читати не для того, щоб ми там казали, у, який там поганий Давід, або ще хтось, аби щоб ми розуміли, як цей гріх може приходити, що він робить, як він руйнує і чому він такий небезпечний, аби ми не ставилися до гріха легковажно. І от починається розділ так, що написано: наступного року, коли царі зазвичай вирушають у походи, Давид послав Йоава, Йоава зі своїми воїнами і усім військом Ізраїля. І вони розгромили амонівців і взяли в облогу їхню столицю Рабу. Давид же залишався в Єрусалимі. Тобто е, такі сезонні були походи в той час. Е, царі вирушали в ці походи, вони захищали свої території, боронили їх, щось там захоплювали, якихось ворогів розбивали. Тобто вони е, мали робити якісь речі для, для, для забезпечення свого народу е, їжею і безпекою. Тобто е, негативний такий образ царя, який у нас є в голові, коли цар тільки поглинає, споживає все від народу, він так відклався у нас в голові завжди, завдяки, можливо, російським казкам. Багато також світоглядна така проблема, люди вірять, що цар – це той, хто такий е, кровосіся, да? Він смокче все з народу, він нічого їм не дає і все, але раніше і правильні царі, вони мали захищати народ, мали забезпечувати свій народ і піклуватися про свій народ, обов'язково. Але тут ми бачимо, коли приходить такий момент, Давид не йде вже на війну, він багато що завоював, відвоював, він цар, його люблять, його визнали, він цар, якого підтримує народ, і він вирішає не йти. Він посилає когось, і він вирішає, вирішив залишитися вдома, якби просто, просто праздно проводити час. І це саме такий час, коли гріх буде дуже-дуже підступний. Саме в такі часи є велика спокуса десь втрапити в цей гріх. Ну і так сталося е, з Давидом. Ми читаємо: так сталося, що якось під вечір, піднявшись зі свого ліжка, Давид проходжувався на даху царського палацу, і з даху він побачив неподалік жінку, що купалася. Та жінка була з вигляду дуже вродливою, тож Давид послав, аби щось довідатись про ту жінку. І йому повідомили, це Вірсавія, Єліамова дочка, дружина хітійця Урії. Давид відправив за нею посланців і наказав привести. Коли вона прийшла до нього, він схилив її до статевих стосунків, і це був якраз час, коли вона очистилась від своєї жіночої менструації, після чого вона повернулася до свого дому. Ну, така проста історія. Побачив жінку, ходив, видивлявся, видивлявся, поки не побачив жінку, яка надвечір купалася, вона була вродлива, вона йому сподобалася. Він послав за нею, і, видно, вона недовго пручалася, а може, мені навіть іноді здається, що вона навмисно купалася так, щоб з царського дому було її видно. Тобто не, не дуже там були якісь пручання, тобто вони зробили цей гріх перелюбства. І, в принципі, якби нічого б такого не сталося, начебто вона пішла додому, Давид залишився, і, здається, все шито-крито, ніхто нічого не знає. Слуги нікому не розкажуть, бо вони під, під страхом смерті живуть. І, тобто, здається, що все добре. Так і часто буває, що людина, яка грішить, вона думає, що її гріх залишиться тайним, ніхто про нього не знає. Та нічого, один раз зроблю, щось зроблю, ніхто не побачить, ніхто не почує, ніхто не розкаже. І так воно і, і, і перебуває. Але насправді це не так просто. Нема нічого тайного, щоб не стало явним. Все одного разу вилізе, вилізе боком, вилізе в такому місті, що ви навіть і не сподіваєтесь. І так сталося і тоді. Вона, Версавія, завагітніла. Вона завагітніла і послала до Давида, каже, все, я вагітна, цього не можна приховати. Люди це побачать, і будуть питання, чоловік мій на війні, і це проблема, що робити? Ну і Давид бігом починає придумувати, як же йому сховати цей гріх. Так і люди часто бувають, не каяться, не намагаються виправити помилку, не схиляють коліна перед Богом, не, роз, не розкаються в своїх гріхах, а вони спішать бігом приховати все це, бігом приховати, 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 щоб ніхто не дізнався. Зараз ми там замажемо, там то-то, то-то. І буває, вони роблять злочини ще більші. І один гріх накладається на інший, і воно як такий сніжний ком летить, як лавіна сходить крок за кроком. І Давид бігом е, видумує, здається, такий непоганий план, він посилає за Урією, дайте йому відпустку. Він думає, що Урія прийде додому, він довго був без дружини, переспить з нею, і якби всі будуть думати, що це його дитина, і ця проблема буде вирішена. Але Урія не такий. І людина в честі, людина, яку рідко сьогодні зустрінеш, він приходить до Давида і каже, я не можу піти до дружини. Мої люди воюють, мої люди б'ються, люди вмирають, а я буду з дружиною розважатися? Ні, цар, так не буде. І так Давид, і так просив, і все, але Урія спить під порогом, Урія нікуди не йде. Не виходить Давіда е, такий план, і він видумує ще коварніший план. Він тоді відсилає Урію і пише листа начальнику, воєначальнику, і каже, ти постав його на саме таке небезпечне місце, коли будуть штурмувати стіну, став його десь вперед, щоб його вбили. Ну і воєначальник слухається наказу свого царя. От, а цар цей робить іще й так лицемірно. Коли приходить, він каже, як же ж вам не казав, не підходити до стін близько, хіба ж ви не знаєте, ой-ой-ой. І він так, типа, робить, вдає себе з такого стурбованого і все, але це його такий злосний, коварний, підступний план. Урія гине. Урія гине, чесна людина, яка служить царю чесно, вона гинеть через те, що Давид, Давид робить гріх. І отже ще один гріх – вбивство. І це все накладається. Але Давиду ще нічого не зрозуміло. Йому здається, що все покрито, нема чоловіка, нема проблеми. Він забирає Вірсавію до себе в палац, <clears throat> і вони якби продовжують жити. І якби все нормально. І <clears throat> тільки минає жалоба за чоловіком, якби удавна жалоба, скоріш за все, Вірсавії, вона повертається до Давіда. І е, дивіться, Господь посилає до Давіда пророка. Да? Натан приходить до Давіда і починає здалеку. Дуже цікаво, я завжди цікаво, як е, пророк, як він виходить на сцену, як він говорить, що він говорить. Тут дуже цікаво, він приходить е, такий і починає розповідати, да, притчу. Ви знаєте, що в одного пана було багато, багато вівці. От, він такий е, жив заможньо, все у нього було. І була бідна людина, одна вівця була, він так доглядав за нею, любив її, там біля себе спать клав, і все це все. І ось до багатого пана приїхали гості, і він приходить і забирає в того бідняка цю вівцю, ріже її і готує е, якийсь, е, якийсь стіл для своїх гостей. І каже, от, і питає в Давіда, от, от що робити? Що робити з цією людиною? Як до неї відноситься? І Давід закипає праведним гнівом, він злий, він лютує, каже, вбити його, гідний смерті, стратити. Це взагалі поступок нелюдський, як так можна чинити? Це така зла людина. І Натан каже, ти і є ця людина.
Ось голос Божий, ось пророк Божий. Це не ті, які ховаються сьогодні, наприклад, на Росії, бояться сказати слово е, до Путіна або до тих, які йдуть сьогодні вбивати українців. Е, Вони ховають голову в пісок, як страуси, і думають, що та, хай нас мине. Це не наше діло, ми вне політики або іще щось. В них немає слов, які б облічали, які б докоряли, які б говорили правду. Нема пророків. І також і ми маємо завжди пам'ятати, що якщо є правда, її треба казати. Є правда, яку не можна сховати в мішок, не можна закрити, не можна приховати. І якщо є гріх, його треба обов'язково виносити. Обов'язково, іначе гріх призводить до смерті. У випадку, знаєте, як я прочитаю, в Якова написано: ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушає, адже Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю. Тут і була якраз пожадливість, да, в Давида? Власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. І ось Давид вже затягнутий, його вже вхопило, і його вже несе. Чужа дружина, чоловік вбитий чужими руками, але це Давид його вбив, і його вже несе. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтесь обманові, любі мої брати. Тобто не обманюйтесь. Не думайте, що все так просто. Не думайте, що гріх таке там зробив, ой, та і все, нічого страшного там. Та воно якось минеться, якось забудеться, якось затреться. Не затреться, не минеться. Обов'язково приходить розплата, обов'язково приходить смерть. І дуже часто це не жарти. Не обов'язково фізична смерть або іще щось. Може бути смерть мрій, смерть якихось жадань, бажань, і ще чогось. Тобто гріх завжди приходить і щось вбиває, щось забирає. І такий духовний закон. І ось Давид розуміє, да, що він зробив цей гріх. Він починає розуміти, що він вчинив невірно, але це дуже цікавий момент. Ви бачите, як, як він судить іншу людину, як він готовий вбити іншу людину за гріх, за його проступок, але свої проступки він не визнає і за свої проступки він взагалі не переживає. Ми так скоро спішимо карати інших людей, бо вони грішать не так, як ми. Ми бігом спішимо виписувати їм які-то вироки. Ми знаємо, що з ними зробити, ми знаємо, як з ними чинити. Той брат церкви не так сказав, та сестра не так подумала, а ті то, а ті ото, а ті отак, як вони могли, ай-яй-яй, та-та-та. І е, буває, в моєму житті було таке, я думав, як він так міг вчинити? Я би ніколи так не зробив. І взагалі, приходить час, і я роблю те ж саме. І я думаю, о Боже, я зробив таке саме, я тільки казав, що я ніколи так не вчиню, прийшов якийсь час, і я вже так вчинив. Боже, прости мене. Я... І ми читали як, що, е, як там правильно, пожадливість е, дає зачаток і породжує гріх. Цей гріх можна було зупинити. Зупинити на початку. Так, була пожадливість в серці, так, він побачив, так, він спокушувався. Але поки що ще це в нього було в голові, і він це міг зупинити. Гріх починається тоді, коли починається дія, починається розвиток, починаються плани. А як би то, а як би так, і крок за кроком, і дія, і дія призводить до таких не дуже е, бажаних е, наслідків. І от е, Господь проголошує, що він наведе лихо, да, на дом Давида, і <clears throat> що меч повіки не відступить від того дому через те, що ти зневажив мене, каже Господь. Мене. Чому? Бо він не чинив так, як каже Господь. Він фактично своєю дією відвернувся від Бога. А коли людина грішить, він зневажає Бога. Господь це сприймає як зневагу до себе. Ну, я наведу на тебе лиха і заберу від тебе дружин, і віддам їх ближньому твоєму, і, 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 і так далі, і так далі. І при, приходить оце слово. Е, і тут е, Давид плаче, да? Е, він падає на коліна, е, бо Господь вражає дитину. Дитина хворіє, Давид плаче, Давид не їсть, Давид розуміє, що це гріх, і задягається у вереття, там посипає голову, там все. І він лежить цілу ніч на землі, але дитина вмирає.
Отакі наслідки. Наслідки Давідового гріха. Він спочатку думав, буде все добре, він якось прикриється, але ні. Наслідки жахливі. І він сприймає ці наслідки. Він розуміє, за що це. Він розуміє, чому. Сім діб Давід чекав, але потім він встає, да? Всі думали, що він там чинить з собою щось погане, бо дитина померла. Але Давід каже, ні. Він сказав, поки дитина ще жила, я постився і плакав, сподіваючись, хто знає, може Господь помилує мене, і хлопчик житиме. Тепер же, коли він помер, то для чого я маю постити? Хіба я зможу його повернути? Це я піду за ним, а він же не повернеться до мене. Давід проходить важкі часи, розуміє, що стається, розуміє, що нема чого далі постити і валятися на землі. Він розуміє, що прийшло, прийшло покарання, він розуміє, що зробив гріх, він кається, він лежить перед Богом, але не все ще не закінчується. Наслідки продовжуються і навіть в його дітях. І ви, якщо будете читати там далі, ви побачите, що в наступних розділах один з його синів гвалтує там, да, сестру іншого, той е, підступним шляхом заманює його до себе на пір, перерізає йому горло, вбиває. Потім Авесалом піднімає дуже підступний бунт проти Давіда, намагається казатися дуже гарним, все каже, ваш цар не так судить, не так робить, а от якби я був цар, то я б так робив. Так часто буває. Ви, можливо, бачили це і в церквах, коли хтось там з лідерів починає збирати біля себе групу і казати, е, пастор то не то, от я, типу, от якщо б я був пастор, я б так би робив, я б класно б робив, ну і все. І це, це ж така давня-давня історія, вона ще від, відтоді йдеться. І він, е, Авесалом піднімає бунт фактично проти свого батька, хоче підняти Ізраїль, піднімає якусь частину е, до себе, виганяє Давіда зі столиці, гониться за ним, там вони б'ються, і остання битва, і Авесалом гине, і Давід втрачає ще сина, і фактично е, оцей такий гріх, який здавався, ну такий, ну, він, можливо, так мислив, да, нічого там так страшного, ну, згрішив, там, ну, переспав з жінкою, прям там нічого там такого не зробив. Всі так роблять. Нічого страшного не сталося.
А виходить, спрос з нього більший. Він цар, він має бути моральним авторитетом. Він має бути моральним прикладом для всього народу, а він чинить таке беззаконня. І він потім несе такі наслідки. От така, можливо, сумна історія, але так як ми маємо проповідувати і говорити про все, що відбувається в Біблії з людьми, то сьогодні про це. І тому ще раз я прочитаю. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Вчинений гріх породжує смерть. Тому давайте будемо дуже обережними в нашому ходінні перед Богом. Будемо обережні і не ставитися легковажно до гріхів, які ми можемо чинити. Боже, я молюся і прошу, щоб Ти дав нам це розуміння, усвідомлення, що гріх – це не щось таке просте, таке, яке може забутися, затертися, що його можна як сміття під ковер заховати, і ніхто не узнає, і все буде добре. Все одно це колись вилізе. Я молюся, Боже, щоб ми це дуже добре усвідомлювали, усвідомлювали Твою святість, усвідомлювали, що ми, як християни, маємо бути моральним авторитетом, ми маємо бути тим містом, яке, яке на вершині гори, яке світить. І сьогодні в такі важкі часи, під час війни, ми також маємо залишатися цими моральними авторитетами. Моральними авторитетами для всіх, і в церкві, і для невіруючих людей. Боже, допоможи нам, допоможи нам бути вірними Тобі, вірними Твоєму Слову. І якщо ми грішимо, навчи нас не ховатися, як Адам ховався в кущах, не намагатися прикритися фіговими листочком наші гріхи, а йти до Тебе, падати на коліна і просити пробачення. Боже, дякуємо за Ісуса Христа, який помер за наші гріхи, і в нас є ця надія. А і навіть так написано, ми нагло можемо приходити до престолу Твоєї благодаті і отримувати цю благодать. Тому дякуємо, Боже, за цю благодать, що Ти завжди слухаєш нас, що Ти завжди пробачаєш. Дякуємо, Ісусе, що Ти наш ходатай, Ти наш адвокат там на небі, Ти на нашому боці, Ти ходатайствуєш за нас. Дякуємо, що Ти ведеш нас за руку, що Ти підіймаєш нас завжди. Дякуємо Тобі, Боже, дякуємо. Навчи нас ходити в святості і в Божому страхі. Амінь. Дякую вам всім, що ви дивились. Дякую, що дивились до кінця. Благословінь вам. Ну і до зустрічі, можливо, скорішої фізичної зустрічі. Нехай Господь всіх нас благословить. Амінь.